Відкрита трибуна.
Капелюхи. Я дуже полюбляю головні убори, тому я завжди ношу. Не сьогодні, але зазвичай я ношу якісь капелюхи незвичайні. Та я думаю, це дуже жіночно і е, я думаю, що це буде пасувати до будь-якого стилю, який пані може собі придумати.
Мені дуже подобаються корсети та довгі сукні. Мені здається, це жіночно, дуже ніжно і красиво.
Но мне нравится стиль.
Ну, мені подобається стиль італійської мафії вісімдесятих, коли вони носили широкі штани, підтяжки та сорочки з відкритими комірами. Виглядало чудово.
Джинси кльош та джинсова куртка, джакет. Я вважаю, що це дуже такі модні та класні речі, які, в принципі, можна доповнювати іншими речами, і це все одно буде виглядати дуже стильно, круто, класно.
Не возвращать какой-то один предмет.
Не повертати якийсь один предмет гардеробу або якийсь там вид одягу, корсетів там, наприклад, більше, щоб більше наші дівчата були жіночні, а хлопчики наші були все ж таки більш мужні.
Мені дуже подобається, коли мій батько в моєму дитинстві одягався в кожані куртки. <laughs> Це дуже виглядало файно, носив барсетку, і все було чудово в ті часи.
Відкрита трибуна.